Згадаємо, якому зовнішньому тиску піддавалась Україна з моменту відновлення незалежності у 1991 році. Про це коротко в сюжеті моїх колег.
Українська держава часто опинялася під дипломатичним і політичним тиском. Всього за 3 тижні до проголошення незалежності тодішній президент Джордж Буш-старший під час виступу у Верховній Раді УРСР заявив, що він категорично проти відділення України від Радянського Союзу та назвав прагнення українців до незалежності самовбивчим націоналізмом. Відкріпившись від Москви, Україна мала третій за величиною ядерний арсенал у світі і одразу ж опинилась під міжнародним тиском задля ядерного роззброєння, на якому наполягли США та Росія. Зрештою, Київ відмовився від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. У 1994 році було підписано Будапештський меморандум або меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
After more than a decade of negotiations, Russia and the US finally put pen to paper. The first ever accord to reduce long-range nuclear weapons. SALT I calls for the US and former Soviet
Українська система пасивної радіолокації літаків «Кольчуга» була однією з ексклюзивних технологій, розроблених українськими військовими інженерами. Вона мала унікальну властивість – бачити американський літак-невидимку «Стелс» і разом з тим залишалась непомітною для радіоелектронної розвідки. Через поширення інформації про те, що українські кольчуги нібито мають намір відправитися до Іраку, розгорівся величезний скандал. Пізніше з'ясувалося, що кольчуги продавалися лише в Китай та Ефіопію. В Іраку їх так і не виявили, але Україні було завдано значних репутаційних та економічних збитків. Зокрема, США тоді заморозили фінансову допомогу нашій країні. Спробу просунутися в бік Криму Росія зробила ще у 2003-му. Без будь-якого попередження країна-агресорка розпочала споруджувати насипну греблю до острова Тузла, щоб об'єднати її з російським берегом. Тоді українська сторона діяла рішуче і розгорнула на острові Тузла контингент прикордонних військ та провела термінові морські навчання. У 2018 році російські загарбники таки використали острів, щоб спорудити Керченський міст. Газові війни. Росія тривалий час використовувала газопроводи як важіль шантажу різних країн. У якості сплати міфічного газового боргу Україна передала росіянам 8 літаків Ту-160 та 3 літаки Ту-95, спроможних нести ядерні боєголовки. Також за нібито борги Україна віддала Росії 575 ракет Х-55 та 386 ракет Х-22. У наступні роки Кремль шантажував нашу країну цінами та відключеннями газу.
Бухарестський саміт НАТО 2008 року. Тоді Україна мала отримати план дій щодо членства в альянсі.
That would be my answer.
Проте і тоді РФ натисла на європейські країни.
I mean, In 2002, near Rome, to be more specific, in Pratica di Mare.
Після агресивної промови Путіна на Мюнхенській безпековій конференції Франція та Німеччина вирішили не провокувати Росію і заблокували надання Україні запрошення до НАТО.
There are three, exposed by political realities and issues on which we differ.
Харківські угоди. Президент-втікач Віктор Янукович у 2010 році фактично обміняв продовження перебування ворожого флоту на території України на знижку на газ. Проте і тут Росія затягувала Україну в кабалу. Після анексії Криму в 2014-му РФ в односторонньому порядку скасувала ці угоди. З початком війни Росії проти України 11 років тому тиск посилився. Однак особливо після повномасштабного вторгнення РФ нам істотно допомагає чимало союзників. Попри усі труднощі, Україна дає відсіч другій армії світу, нарощує військову силу, виборює право на суб'єктність у міжнародній політиці та місце у європейській спільноті.